Блох ТВ.
Привіт, шановні друзі, товариші, знайомі, баба Галя з п'ятого поверху, ну і всім тим іншим, хто проходив біля свого телевізора і вирішив дізнатися, що то за фігня відбувається у тому телеку, у моєму. То не фігня, то я, Taras Barabanoff, привет! Приготував вам купу цікавеньких, гарненьких, свіженьких новин. І для початку планую разом з вами переміститися до Японії. Ну там, де усіх одне обличчя, на всіх і такі самі однакові очі. Там цього тижня поставили цілих два рекорди, які записали до книги рекордів Гіннеса. Ну і правильно, що за цікавість ставити ці рекорди просто так? Треба, щоб їх пам'ятали, а головне бачили.
Отже, дуже уважно подивіться на цього східного козака без оселедця. Нікого не пізнаєте. Може, це якийсь ваш далекий родич? Що ні? Ну то й добре. Прямо зараз цей юнак на ваших очах встановить рекорда, тобто буде ходити своєю голівонькою по сходах. Так, виявляється, макітрою можна не тільки розфігачувати яблука та їсти їх, а ще й ходити. Ну все, годі вже цих балачок, переходимо до справи. Драй, цвай. Ай, починай! Затамуйте подих і не вздумайте в жодному випадку кидатися у телевізор тапочком. Не дай Бог цей спортсмен гепнеться, покалічиться, а нас потім винними зроблять. Як ви бачили, сходинок усього п'ятнадцять, тож йому залишається ще трішечки. Не хвилюйся, зосередься, згадай козака сенсея та друга хунцю, якому три рублі винен, і все обов'язково вийде. До речі, то я не вам казав о тому, що до гори дригом стоїть. І він, як ми бачимо, вже дострибав до останньої сходинки. Дивно, але голова і шия залишилися цілими. Власне, саме з цим його можна і привітати та переходити до іншого рекорда. А там же потрібна не голова, а м'яка п'ята точка, хоча з м'якою я, напевно, трохи погарячкував. Це ж не просто дупа, це справжнісінький дупокол. Як в дитинстві мені не вистачало такого друга, особливо коли мамуся заставляла ті горіхи бити, потім чистити. Як я це ненавидів, але ми зараз не про мене. Подивіться на це обличчя, скільки там радості та натхнення. Цікаво, а куди потім дінуться усі ці розчвакані горіхи? Чи може цей хлопак потім їх збере докупи та залишить собі на довгу та світлу пам'ять? Буде хизуватися онукам типу «Коли я був молодим, що я робив своєю дупою?» Ну таке теж може бути. А час вже вийшов, і що ми маємо? сорок три розфігачені горіхи і поміточка у книгі рекордів Гіннеса. Ну ти японець мужик.
Блох ТВ.